Після загибелі коханого на війні втілила в життя їхню спільну мрію. В Івано-Франківську вдова військового Людмила Небор стала підприємицею. У середмісті відкрила крамницю подарунків. Продовжить Тетяна Дадак.
Подружжя Неборів планувало відкрити магазин ще задовго до повномасштабного вторгнення. Та коли почалась велика війна, Андрій пішов на фронт. Вже у травні 2022-го життя чоловіка обірвала куля снайпера.
Започаткувати власний бізнес ідея була вже дуже давно. Ми ще з чоловіком планували, і ми, більше того, ми міркували, це мав бути приблизно такого плану, щось з декором, щось таке цікаве, приємне для ока і для людей. Так? Але знову ж таки, так як були трошки обставини, то ковід, то якісь завжди нюанси, ми тормозили з цим всім. Коли чоловік загинув, відповідно, я розуміла, що треба рухатись далі.
Людмила викупила уже готовий магазин сувенірів і подарунків та почала розвивати власну справу.
Дуже багато додавала вже від свого, своє бачення, як я це бачу, як свої роботи теж в магазині поставила на продаж. Він зараз дуже цікавий і дуже в нас багато цікавого товару, особливо для молоді. У нас всі задоволені.
В Івано-Франківську активно працює і розвивається ветеранський бізнес. Цьому сприяє як міська влада, так і проєкт «Ветеранський простір» першого добровольчого шпиталю. Тут опікуються військовими та сім'ями загиблих героїв.
Кому, як не їм, надати пріоритет і кому, як не їм, варто зараз допомогти для того, щоб вони розвивали бізнеси. При цьому всьому, це ж не тільки економічна складова. Людина, яка займається справою, вона відчуває, що вона потрібна людям, вона зайнята і вона не має час для якихось поганих думок. Вона має можливість підтримати свою родину, має можливість утримати дітей, має можливість, займаючись справою, жити повноцінним життям. І, власне, розуміючи про те, що ветерани – це ті, завдяки кому ми можемо більш-менш мирно жити в місті, це ті, кому ми маємо всі зусилля потратити для того, щоб допомогти їм втримати ці бізнеси.
Ветеранські бізнеси нещодавно презентували на різдвяному ярмарку. Такий захід планують провести і перед Великоднем.